Друзі, всім привіт! Сьогодні буду садити клубніку. Сьогодні 30 березня і в мене ось такі кущики клубніки. Мені дали знайомі таку клубніку. Казали, що гарний сорт. І буду пробувати садити в себе на городі. Такий кущик. Ще ось такий кущик маю. Кущики гарні. Ось такі кущики. Буду сьогодні садити. Вчора було ще холодно, а сьогодні вже тепло. Сьогодні я буду висаджувати ось таку клубніку. Дивіться спочатку до кінця, щоб цікавого нічого не пропустити. Зараз я клубніку переберу і покажу. Спочатку треба обрізати ось такі старі листочки. Я їх обрізаю. Ось такі старі листочки, а такі нові я лишаю. Ось такі нові листочки, пуплічки. І так я буду висаджувати клубніку на весну. А то решту я обрізаю. Ви поставте лайк і підпишіться. Ось я перебрав цю клубніку. І зараз підемо висаджувати на город. Ось така клубніка. Дивимось, не переключайте. Далі буде. Ось, друзі, <clears throat> натягнув я собі ось таку нитку. Спочатку і до кінця. І по цій нитці я буду садити ось таку клубничку. Ось така клубничка буде. Садимо і показуємо далі. Це моя посадка, так я саджу. Маю ось таку планку. Замірив 35 см. І по цій планці я саджу. 35 см, думаю, буде добре. Кущик від кущика. Хто як знає, пишемо комент, хто як садить. Саджу клубніку для себе і для продажу. Кому буде цікаво, буду продавати ось таку клубніку. Буде червона.
І буду продавати. Через нову пошту можу переслати. І той його кущик не має бути в землі. Якщо ви загорнете оцю штучку, то він вам загниє. Це моя тамтогорічна клубніка, там того року садив. І ось така клубничка. Цього року вже має бути. Пуплічки вже виходять до гори. Цього року вже буде клубніка. Ось такі кущики ще є. Буду вже її підлівати. І цього року вже має бути клубничка. Так що замовляйте клубничку. Ось так я саджу клубничку. Так загортаю. Ось так. Пуплішок має бути зверху, щоб не загортати землею, бо він вам перегниє. Краще, щоб він був з самого верху. Ось так. І так буде добре. Таку посадку я роблю цього року. Там того року почав, цього року буду продовжувати. Ось так я посадив клубніку, такий рядок, і мені вийшло 42 кущика. Та мама білить смородину, а я саджу клубніку. Ось таку клубничку. Буду продовжувати, буду садити ще альбу і так далі.